Будемо зрізати. Дивіться. Грибочки є. Іди, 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 наше відеречко. Всім привіт. Тут треба було, не знаю, з мішками їхати. І я як маз знову приїхав на гриби. Ось назбирав собі вже піввідеречка і йду гуляю. Тут такі красавчики у нас ростуть. Ось такий от грибочок, не червивий, красавчик. Іде в нашу корзинку відро. Сезон дощів закінчився у нас покамість. Тут йдемо, гуляємо всякі різні грибочки. Це, мабуть, червивий, але дуже гарний, дуже багато грибів. Вже як годину на грибах. Ось гуляємо. І у нас піввідеречка в мене і коханої також. Десь до піввідра грибочків. Так, ідемо, йдемо, гуляємо. І тут ось такий красавчик опять. Дивіться. О, молоденький. Також добрий, не червивий. Іде в нашу корзиночку. Недалеко від села Подоколіновка, під'їхала до села, заїхала на ту сторону, пішли в ліс. Я тут завжди збираю, тут мені подобається, гриби завжди є. Бо їздив туди в сторону Цюрупинська, там знаходив менше. І пару разів їздив, знаходив менше і завжди їздив зараз сюди. Тут у нас завжди є гриб. Поки ходив, гуляв, кохана гукає, каже, йди сюди, у мене вже повне відро. Ось моя кицюнька зрізала таке, просто грибів валом, не знаю. Прийшов, а в неї повне відро. Не червиві, ні? Хороші не червиві грибочки, дивимося. Так, такий здоровий бачимо. Не червивий красавчик, да старенький, звичайно, але ну, молодець. Трохи назбирала. 10 хвилин відійшла від мене і назбирала таких от красавчиків. Дивіться. Грибочки є. Так. Дуже багато. Ще так 2 дні без дощів і вони висохнуть. Ось красавчик молоденький, дивіться. Растет у нас. Будемо зрізати. Отак. Ось рядом біля нього ще такий маленький. Маленький теж красавчик. То у вас є день-два, приїжджаємо, дощів нема. Приїжджаємо, збираємо і пишемо в коментарях, хто скільки назбирав. Так, ось такий красавчик очередний. Зараз глянемо, чи червивий він чи ні. Так, і він у нас такий великий і не червивий. Супер, красавчик. Старенький, звичайно. Ну як старенький. Ну суперовий. О, мене вже гукають, опять знайшли.
Так, іди, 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 наше відеречко. Так, далі ще два. Молодець.
Це ми за хвилин 20 назбирали два відра.
Все, вже почти. Да, сюди прийшли, місце знайшли, а тут просто хвилин 20 гуляємо і не збирали. У нас було пів відра там, і в жінки трохи менше, ніж пів відра. Прийшли, тут у нас заповнені відра, 20 хвилин і його є і є грибів цих. От треба було, не знаю, з мішками їхати. Два відеречка зібрали і їдемо. Ще є, думаю, поки ще не висохнуть, 2 дні є як збирати гриби. Впадуть дощі, почнуться знову гриби. Тож такі от літні гриби, грибалка у нас. Все, всім всього найкращого, збираємо гриби. Пишемо коментарі і ставимо лайк.